Добрий день, діти! Сьогодні будемо проводити зарядку. Починаємо руки на поясі і з голови вправо нахили. Один, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Колові оберти. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Добре. Ручки на плечі, колові оберти вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Двома ручками вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Одна вгорі. Відводимо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Ручки в замочок. До грудей. Вперед. До грудей. Угору. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Ручки на поясі. Нахили тулубу. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Ножки поширше поставили. Нахили до ніг. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Так само стоїмо, нахиляємося вперед, ручки в сторони і робимо мельницю. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Руки на колінах. Колові оберти колінами. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Присід на одну ногу. І тепер перекат робимо, ручки разом тримаємо в замочку. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Одну ножку вперед, робимо випад на три рахунки. Раз, два, три. Поміняли. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили.
І останні дві прыжкові вправи. Зробили зірочку і хлопочком над головою. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Руки на поясі, ноги разом. І пригаємо вперед-назад, вправо, вліво. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Закінчили. Дякую, зарядка закінчена. Всім до побачення.